Ну що, недогарський стакан, Сявка, баба Таня покутили у Броварах у Гаріка і Керрі. Надька повиїдала все, що возможно було, випила весь алкоголь, який там був, який вони приготовили, никакущая, п'яна. Надька показала, яка вона дійсно на самом деле есть. Алкашка, то есть не зря її називають недогарським стаканом. Випить стільки алкоголя, як в неї то це все влізло, я не понимаю. З'їсти оту всю їду, кучу цих калорій, які явно на пользу не підуть, недогарка. Полірнуться мороженое і, естественно, запивається все алкашка. Надя, ти потім не удивляйся, що про тебе напишуть зрители в комментариях. Потому что вот конкретно сейчас ты себе показала, яка ти і действительно на самом деле есть. Як ти бухаєш, і в недогарках, скорее всего, ти бухаєш, не знаю, праздником либо не по празднику, но вот сейчас ти показала себе во всей красе. Севка собрав цю всю кагалу, цього недогарського стакана, посадив вже в машину, їдуть. Надька розляглася в том хавалі, розпливлась, з розкритим ротом спала уже. Ви представляєте, скільки чоловік випив, щоб заснути? Це я не знаю, яке количество действительно алкашки вона там прийняла, но щоб так її розвезло, що вона лежала какая, понимаете, їй поплило. Ну, Самвел, ну що ти знімаєш? Надька, а ти що думала? Він тебе буде знімати во всіх позах, во всьому своєму состоянии. Потому що це все контент, понимаешь, це или нет? А если ти так волнуєшся, що про тебе люди подумають, веди себе по-человечески, либо вообще нафиг не приезжай сюда. Наклюкалась так, напилась она, стыдно мені, чесне слово. Мені просто було стыдно за Надьки перед цими людьми, з Гаріком і Керрі, як вона себе показала в такому виді. Це перша встреча їх дома, ви представляєте? Приїхали гості, наклюкались, випили всю алкашку, поїли всю їду. Так мало того, вони ще там їли, так вони ще з собою їди набрали. Самі приїхали з пустими руками, но при этом нажрали. Ото все, що там було приготовлено, так і їм ще з собою положили. Голодающие. Просто интересно, де ви це все будете хранити. Чи ви, скорее всего, ото все приїдете і ще пойдете за чекушкою, тому що Надьки ж треба буде все-таки похмелятися. І ото все доїсте. За шупа вообще ніхто не дивився тоді. Вона їла все, що хотіла. І мороженым полірнула тоді. Севка, а потім ти удивляєшся, що твоїй матері так погано. Я не пойму, їй що, сахарныйдиабет уже вилічили, чи що? Чи ти думаєш, уколовши інсулін, все, ти порішав всі проблеми? Вона никакая. От по її взгляду видно, що вона, мало того, що вона переживає, понятно, любой человек бы переживав, если ей там предстоит лечение, тем более со зрением. Она переживає, вона вся в цьому, я так понимаю, постоянно про це думає. Скорее всего, шкала сахар. Ну, понятно, шупі сейчас би дали волю, вона оце все їсть, поки дають. Я не знаю, справляється ли тот інсулін, який їй колять, після того, скільки вона закинула в себе їди. Недогарка, а ти куди дивишся? Вопрос. Тебе все-таки наняли для того, щоб ти за шупою дивилася, наглядала, а не то, що ти твориш, приїжджаєш до людей і п'єш в таких количествах, що потім, коли домой їдеш, спиш в машині, тебе розплавило так, з відкритим ротом спала. Ви представляєте, яка вонь, який перегар Був в том хавалі. Як це ще Сєвку, коли вони додому їхали, міліція не остановила, як це він ще штраф ніякий не получив? Потому що, мені кажется, якщо б міліція їх остановила, Сєвка би відкрив вікно, ці аромати недогарського стакана, перегарища, оце не почувся запах міліції, це був би капець, наверное. Сєвка ж, скорее всего, теж був випивший. Но ті аромати від недогарки, від тої алкашки, скільки вона в себе влила, це, наверное, там капець було. Там можна було воздух підпалювати, і він би горіло це все, от такого количества алкоголя. Приперлися ж додому, ви що думаєте, вони на цьому остановились? Нифига. Вечором, після того їхніх тих посиделок, вони рішили догнатися. Надька купила якихось хімозних, я не знаю, що тут за хлібобулочні изделия, які категорично нельзя. Точніше, не з булкою, з якоюсь, блін, хімозною, цих в пакетах, сливочним маслом намазані, так і ще батончиком полірну. Надька, ти вже забула, в яких тілесах ти була? Як ти ползала по перону? Ти це все забула, ти хочеш, щоб тобі це все вернулось. Так я бачу, воно вже возвращається. Брюхо, яке тобі обрізали, воно вже опять восстановилося. Його треба буде вже опять різати. Потому що коли ти вот это щеголяла в своїй футболці, натягнутій на твою ночнушку, там було прекрасно все видно. В яких тілесах, яких формах ти вже. Ти вже возвращаєшся к тому состоянию, яким ти була год назад. Я тобі хочу сказати. А з учетом того, що ти зараз сидиш з Севкою і з коховем, і от эти булки з маслом, такий ще батончик зверху. Це таке, конечно. Ви чи голодаючі, чи що? Вам мало було оце всіх блюд, якими вас зустрічали в Броварах, таким количеством м'яса, ще алкашки, яку ти там випила. Вам стало мало, ви вирішили полірнуть? Ночной жор, Надя, я бачу, ти часто все-таки по ночам засіжуєш от з такою їдою, з булками, з маслом, таки ще з батончиком Рошен. Мало того, вони ще бабі Тані отрізали у то непонятно той їди і дали їй. Вона сидить невменяема вообще, на неї ніхто не обращає внимания. В чому прикол? Севка: "Мама, ти будеш?" Та що там? Та ні, наверное, що я там буду їсти? То есть шупа не хотіла, в принципі, вона не голодна. Надька отрізала, подорвалась, налила їй того чая, дала їй той кусок і непонятного чого сирника чи що то таке ночью, щоб сахар був 15. А потом Севка удивляется: а почему не 25? Сева, ты издеваешься или что? Я не могу понять. Ти привіз сюди в Київ її лічить, либо калічить? Що це за послаблення режиму у шупу? Я так і не пойму. Мороженым її запіхають, усьо якісь. Ви ще б їй батончика оцього дали. Ладно, я там понимаю, когда їй інсулін колять, і в неї сахар падає, і в неї, ну, как бы їй нельзя, щоб в неї був понижений сахар. Ладно, ви його подимаєте шоколадом, либо медом. А сейчас для чого ви це їй даєте? Мороженое, шаурму, наверное, ще давали, хот-доги. Сейчас усьочка отрізала якоїсь хімози. Надька в себе її закидує, та їй все равно. А що тут такого? Подписчики Самвела іще соберуть денег для того, щоб Надьку потом обрізати її по 10-му кругу, да? Їй все равно, що в себе закидувати. Я бачу, вона вже конкретно не замічає то, що вона в себе вкидує, воно лізе, вона його їсть. Набрала вона, скорее всего, точно, що кілограми. По ній вже видно, особливо по її животу, який вже висить, скоро до колен доставати. Як прошлый раз обрізали їй. І то же саме собирали деньги. Надя, ти думаєш, що? До Севки ти приблизилась, буде Платить всі твої операції чи що? Ти хто така, щоб він тратив на тебе свої деньги? Шупа та ладно, на його матір він буде її лічити, це понятно. Щоб він там не казав, що він її не любить, либо ще що. Кстати, я не так і не поняла, к чому це було сказано. Скорее всего, для того, щоб публіка побурлила, і как бы це його мати, він її постійно спасає. І, возможно, у нього все одно яка-то до неї є любов як сина до матері, а не то, що він там розказує. Сєвка ж може поляпати язиком, ми це прекрасно знаємо, і включити актера. Надька, а ти що на що розчитуєш, я таки не поняла. До Сєвки, видите ли, присосалася і думаєш, що тобі все позволено, чи що? На шупу ніхто не обращає внимання, воно ото сидить, в облаках літає, думає о своїй операції. Ці сидять наярюють, ночний жор у них. А за бабу Таню как бы вже всі забули, чи що, я не можу понять. Що це за издевательство? Перед її глазами, тим більше, ти сидите їсти. Так і ще її Надька, тільки Сєвка сказав, вона вже побігла, вже її корма. Надь, тебе для чого сюди взяли? Щоб ти контролювала її, а не гробила. І не давала, і наоборот говорила, що Сєвка, що ти таке кажеш, зачем це їй давати? Інсулін її вже не спасе, тому що якщо я бачу, кажу, що вже і сахар 15, так ви ще більше її накорміть. Вона слягла тут. Новость. Ірочка з Геночкою в Києві були. І Ірочка не заїхала, не подивилася на маму. А зачем? Зачем їй якісь проблеми? А на Геночку, скорее всего, привез, можна якісь там у нього проблеми со здоров'ям, не буду углублятися, в принципі, думаю, порішають і все буде нормально. Ну, Ирка, а в чому проблема була заїхати і подивитися на свою мамашу, поддержать її, в неї предстоїть операція, лічення на глаза. Как бы, а нафіг вона мені здалася, та мамаша? Жива, здорова і хорошо. То есть Ирка даже не приїхала і не поінтересувалась, що ти, мам, може тобі помогти, пообщатися. Ну, з учетом того, що Ірка явно терпіть свою матір не може, поэтому вот вона і не приїхала. Вот тут только позвонила, поинтересовалась. Севке позвонила, і все, на цьому закончилось. А могла приїхати і пообщалися би пару минут. Нічого б з вас ними не случилося.